Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд бюджетного фітнес-годинника від Haylou. Зустрічайте Haylou Watch два Pro. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, гаджет отримав класичний дизайн смарт-годинника, себто квадратний корпус, каркас металевий. Мається також одна кнопка для управління годинником, вона виконує наступні дії: вмикання, вимикання екрану та дія назад. Вага п'ятдесят один грам, товщина майже одинадцять міліметрів, годинник сорок дев'ять міліметровий. Ремінець приємний та якісний двадцятидвохміліметровий. На внутрішній частині все по класиці, усілякі датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки. Отже, в нас тут квадратний два з половиною D дисплей, діагональ одна ціла вісімдесят п'ять сотих дюйма, матриця T F T I P S, роздільна здатність двісті сорок на двісті вісімдесят чотири пікселі. І дисплей тут доволі класичний, як для T F T матриць. На сонці, в принципі, можна читати з екрану. Працює годинник шустро, швидко, не лагає, нарікань немає. Отже, свайп справа наліво гортає віджети. Тут в нас активність за день, пульс, S P O два, моніторинг сну, погода, музичний програвач та сповіщення. Символів не дуже багато, смайлики не відображаються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку. Тут в нас стан підключення до смартфону, заряд, час, а також режим не турбувати, яскравість дисплею, функція пошуку телефону та налаштування. Тут у нас вибір циферблатів, режим показу меню, яскравість дисплею, тайм-аут екрану, скільки секунд буде горіти дисплей, а також інформація про годинник, вимкнути годинник, скидання налаштувань та к'ю ар-код для завантаження додатку. І свайп знизу вверх відкриває меню годинника. Отже, в меню в нас вибір циферблатів, активність за день, пульс, можна поставити цілодобовий моніторинг, моніторинг сну, кисень у крові, також можна поставити цілодобовий автомоніторинг, тренування, тут сто спортивних режимів, в тренуваннях, на жаль, не можна керувати музикою, моніторинг стресу, також можна поставити цілодобовий автомоніторинг, вправа дихання, сповіщення, погода поточна та на шість днів вперед, музичний програвач, календар, калькулятор, секундомір не працює в фоновому режимі, таймер працює в фоновому режимі, будильник, жіночі цикли, знайти телефон, ліхтарик, віддалене керування камерою вашого смартфону з годинника та налаштування. Додаток для годинника носить назву Haylou Fun, і цей додаток звичайний і непоганий. В додатку мається більше ста циферблатів на вибір, також можна кастомізувати циферблати під себе. А взагалі варіантів кастомізації меню та віджитів ніяких немає, просто легкі та лайтові налаштування і все. Годинник працює на версії Bluetooth п'ять нуль і працює стабільно, вологозахист ай пі шістдесят вісім, також є сумісність з iOS. Вібромоторчик стандартний.
Жужить нормально. Батарея в годиннику на двісті п'ятдесят міліампер годин з заявленою автономністю до десяти-двадцяти днів, в залежності від активності користування. Але результати моїх тестів зовсім інакші. Отже, якщо коротко, то в мене годинник втрачав за день приблизно тридцять п'ять-сорок п'ять відсотків заряду, і це неважливо, з автомоніторингом пульсу та S P O два чи ні. Себто два-три дні автономності в мене виходило. Тобто, як бачите, годинник розряджається швидко, за рахунок того, що мені за день приходить дуже багато сповіщень, вібромоторчик при цьому завжди працює, тому ось на виході отримаємо таку слабку автономність, але у кожного буде різний сценарій використання, тому у когось годинник може жити і більше, ніж два-три дні. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки майже за дві години. Підсумок. Haylou Watch два Pro – це непоганий фітнес-годинник за двадцять чотири долари. По-перше, ви отримуєте класичний формат смарт-годинника а-ля Apple Watch, металевий корпус, непоганий T F T дисплей, але автономність в моєму випадку два-три дні. Слабенько. Купувати чи не купувати, вирішувати саме вам. Посилання, де купити Haylou Watch два Pro, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!